Оце що за? Що за коняка? Що за коняка такая? Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Приг, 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 скок, приг, ну, ну. Ну, що це таке? Що це таке? Господи. Так, Джина, дай мені палку взять. Буду якийсь новий рецепт робити з пельменями. Не знаю, що вийде, потім скажу. В тіктоці побачила.
На розігріту пательню я налила рослинну олію та викладаю пельмені. Додаю трішки вершкового масла, час від часу помішую і так смажу до золотистого кольору.
Додаю соєвий соус і воду. Накриваю кришкою, іноді помішую і смажу до випаровування вологи.
Пробую, що вийшло. Ну, нормально. Я думала, буде гірше. Що я можу сказати про пельмені? Нормальні, їсти можна. Ну, на один раз так приготувати для різноманіття. Але щоб такого щось незвичайного, то не можу сказати. Вау-ефекту не відбулося. Ще я такі колись робила зі сметаною, замість соєвого соусу додавала сметану. Ну, також таке саме, як і з соєвим соусом, можна сказати, нічого такого. В Тіктоці, в інтернеті так розхвалювали, але мені так не сподобалось, як розхвалювали. Можливо, у когось інший смак, але у мене ось такий.